Під вартою в Черкасах досі лишаються 17 затриманих під час штурмів обладміністрації. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. Сьогодні в апеляційному суді 11 із них мали б переобрати запобіжний захід на час слідства. Та справи просуваються і далі вкрай повільно. Як і наприкінці минулого тижня, більшість слухань переносяться на інший день. Юлія Доброскок із подробицями.
Це батько Олексія Бубнова. Його син вже третій тиждень під вартою. 22-річного юнака затримали під час штурму облдержадміністрації та кинули за грати на 2 місяці, поки триватиме слідство. Батько сподівається, сину як мінімум дадуть домашній арешт. Утім, раз апеляцію щодо запобіжного заходу вже переносили на потім.
Если это суд, то нормально. Если это собрание, то оно будет так, как сверху скажут.
Сподівається на правосуддя не лише тато Олексія. Слухати його справу приїхав і нардеп Микола Томенко. Він хоче взяти затриманого на поруки. Спостерігачі за процесом не розуміють, чого Олексій і досі під вартою.
Та я взагалі дивуюся, чого не прекращають справи. Закон підписаний президентом. То повинні бути припинені ці справи. По амністії люди повинні бути звільнені.
Фільмувати саме засідання судді не дозволяють. Захист клопоче про пом'якшення запобіжного заходу, бо в Олексія хворе серце, а ще не здужає мати. Та суд знову відкладає засідання, аби перевірити покази самого підозрюваного. Олексій переконує, що його били в СІЗО. Разом із ним ще 10 затриманих лишаються нині під вартою. Загалом у суді за сьогодні руки дійшли лише до чотирьох активістів. Їхні справи про переобрання запобіжного заходу або ж переносили, або ж відкладали. Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.